Милостивий Отче наш, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Якова, схиляюсь перед Тобою, Ашем вічний сил від вічності. Ти задумав дарувати благодать грішникам через кров Твого Сина Ісуса Христа, Єшуа Мошеах. Святого Кадош, славим Тебе, Адонай, за Твоє Ашем незаслужене безмірне милосердя, явленому в Христі, розп'ятому і воскреслому Христі, Єшуа Мошеах. Хай наше життя буде сосудом хвали Тобі, Ашем навіки. Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Ти бачиш наші серця, відкрий нас для Тебе, Господи, живий. Ми зараз визнаємо наші гріхи і на підставі слова Господа Бога живого, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Якова, хто згадає ім'я Господнє, буде врятований. Агнець Божий, наш друже, Ісусе Христе, Єшуа, Мошеах, Кадош, омий своєю кров'ю наші серця, зламай пута сатани, повій лагідний вітерець на Україну, Азербайджан, перебувай нас, Дух Святий.